Вітаю вас, мої дорогі глядачі! Ви таке бачили? Ну, в наш вік вже мало чим здивуєш. І в цьому відео я зроблю детальний огляд цих окулярів. Такі окуляри зроблені у Китаї, та вони в категорії відеореєстратор або шпіонські камери. Але я скажу, що це відеореєстратор, але дуже креативний. Чому? Бо ви самі вже розумієте, чому саме. Я ось беру такі окуляри, і якщо я їх вдягаю, то ніхто мені не скаже, що я веду приховану відеозйомку. Ну ви ж не бачите, що я десь щось знімаю. Але ці окуляри, вони вміють дуже файно знімати. Як для відеореєстратора я скажу, що це дуже непогана річ. Та розкажу вам, як ці окуляри працюють і як вони знімають відео. Тут є кнопочка. І все, більш нічого тут нема. Вона працює тільки лише на одній карті пам'яті SD. Ось тут карта. От, якщо ви бачите. Далі окуляри ось так от розкриваються, як звичайні окуляри. І тиснемо ось цю кнопочку. Натиснули і тримаємо. От горить червона лампочка. Це означає, що ви просто камеру увімкнули. Далі, аби записати відео, ви берете, нажимаєте цю кнопочку і все. Далі вона мигає, бачите? І якщо вона потухла, це означає, що ви знімаєте відео. Надягли на себе і знімаєте. Це дуже добре, коли їдете на ровері, на велосипеді або на скутері, і вам нема куди ту GoPro камеру прицепити. А можете натягнути ці окуляри і можете спокійно собі їздити. Також, якщо ви вже закінчили знімати, треба натиснути два рази. Дуже різко. Горить синя кнопочка, потім червона. І потім десь через 5 секунд вона сама вимикається. Так, щоб знов поновити запис, вам буде треба повторити це знов. Зрозумійте, якщо ви карту будете витягувати, то ваше відео не збережеться. Якщо ви записали, так як я вам сказав, воно записалося.
Якщо ви знімаєте більше, ніж годину, дві, там три, то майте на увазі, що це як відеореєстратор. Ті перші файли, що ви записали, вони автоматично зітруться, якщо ви камеру не вимкнете. Треба заряджати 1,5 години. Це дуже така цікава камера, але ніхто ж не скаже, що це вона знімає. Але зараз от я вам в відео покажу, яка якість цього зображення. Також, я ще забув вам сказати, що якщо відразу, коли вмикаєте, і одразу просто клоцнете, то ви зробите фотознімок. Ось такі окуляри.